Всім привіт! Знаю, давно не було відео. Значить, ось вирішив зняти, хоча, якщо чесно, не дуже є час, вже втомився трохи від того всього. Значить, дивіться, такий от блок, я не пам'ятаю точно, від якого то генератора. По-моєму, то прислали там, чи військовим треба, нема нової плати. Чи є, ну, одним словом, не знаю. Значить, це вже потім питання буде наступне. Значить, тут нестандартна поломка. Власне, так, плата ось така от модель плати самої N18V11. Так. Тут до самих транзисторів я, в принципі, якщо чесно, також точно не добрався. Ну, не думав відео знімати, думав, там транзистори, може, щось попроще. Заміню, віддам і буде працювати. Але тут, бачите, проблема в іншому. Тут ось тут проблема. І я вже подивився на гнізді, от роз'єм теж підгорений, не знаю, з чим то зв'язано, або при роботі вже сам контакт відійшов, і воно отак от тут заіскрило, або щось може попало якимось чином, хоча не повинно було. Там все ж таки генератор, все закрито, але з іншої сторони не знаю. Якщо це десь там військовим, то не дивно, що там може бути щось, могло бути і нестандартні якісь ситуації. Значить так. Погоріло тут ось багато всього, тут навіть плата аж вигоріла, там прогорено, на камеру я це не передам також конкретно, хоча може фокусується, видно, що там вигоріло вниз. Тут резистори погоріли всі, в принципі, отак от. Ця от діляночка, я думаю, що тут і був теж 120 Ом послідовно, хоча точно не знаю, треба ще дивитися якісь аналогічні схеми і шукати, що ж тут все ж таки має бути і що поставити. Конденсатори, звичайно, ну це якби так, треба буде випаяти, теж перевірити. Оптопара ніби ціла, ну і симістори, само собою, згоріли, чи тиристори, що тут є, скоріше всього, що симістори, напевно. Тут, до речі, теж плата от прогоріла. Ось так от, значить, перше, що. І, як бачите, видно здутий конденсатор. Ось цей він такий дуже твердий. Цей от нормально. Нормальний такий плоский, все, а той здутий. Так от, розібрав, зняв плату, бачите, тут видно, так що все ж таки вони згоріли з цієї сторони. Не знаю, один так точно, може навіть і два. Тому що вони там дзвоняться, певний опір маються, в них так нормально, 100% тестером не перевірити. Ну, цей точно є тут коротке замикання, інші не знаю, підкорочують або може теж бути неробочі, залежить, що там, який там, якого виводу і що саме згоріло. Треба буде дивитися. Так, оце от один дросель. Ну, плата, я так думаю, десь, напевно, що на кіловат, може так, Думаю, що на кіловат, там 1200, певно, що десь так. Китайських максимум тут конденсатори на 330 стоять, що є з запасом, ну але дросель, бачите, один і обмотка така не дуже груба. Я думаю, в середньому на кіловат розрахований ця плата буде тягнути, може там півтора максимум, якщо зразу, поки ще холодна, а потім, само собою, що воно нагріється і вже якби провідність трошки втрачається. Так, тут ще є отакий от конденсатор, теж трошки підплавлений, підгрітий. Не знаю чому. Теж треба буде, напевно, що запускати, дивитися, пробувати багато чого. Ну, зараз я не можу нічого провірити, тому що тут якби є коротке замикання і воно все замикається. То не годен нічого запустити, навіть не пробував, щоб нічого не допалити. Процесор ось тут є. Я ось звідси добив, знайшов. В такому він стані. Щось там на ньому читається, можна буде, думаю, пізніше, якщо то почитати, що там пише. Хоча не дуже так добре там дивитися, але щось бачу пік 16, F 100, 100 скількись там, чи 4, 3 або 4 цифри. Так, ось так от. А от як гарно зафіксувалося і видно пік F18, 28 або 29, швидше за все 28. Ось так, бачите, на платі є дуже багато вільного місця, що нічого не було запаяно, не задіяно нічого і так далі. Ну, сама по суті плата, оскільки там постійно їх розбирають, то тут елементи, якщо чесно, так собі чуть сильніші і вони відриваються. Деякі прийшлося назад запаювати. Тут взагалі я не знаю, чи він відгорів, чи це я так знімав, що воно відлетіло. Тут має бути резистор, він стоїть на кожному, проти кожного сімістора, так що тут він має бути. Відірвався або відійшов, не знаю, може це і є одна з причин, або і є причина, що воно тут згоріло. Тому що елементи на платі не дуже добре тримаються, зафіксовані. Може бути, що воно тут замкнуло, і це вже якби підгорів від того, що тут коротке замикання сталося на платі. Так що це може бути як причиною, так і наслідком. Точно, 100%, ну, неможливо сказати. Буду оце от все здирати гарненьке. Це все діставати, добиратися. Може там щось проясниться, побачу. Отак от. Цей весь кусок треба буде зняти. І тоді буде щось видно. Надіюся, що вийде. Але знову ж таки, ота от штука така є, яка Як я бачу, не знаю, може, чимось і захищена, тут ніякої якби розв'язки такої сильно не бачу. Воно все йде отак, бачите, без цього всього, тому не знаю, треба дивитися. Звісно, є там трансформаторний такий от імпульсник маленький, але не знаю. Треба буде дивитися, не можу наперед знати, так що буду знімати, коли там як, то побачу. По можливості зніму, покажу. До речі, нестандартний ще такий термодатчик. Лежав він тут. І він був, по-моєму, запханий ось в цей отвір. Так що будете, хто там буде знімати, то дивіться, тут оцей от край. Акуратно, щоб його не задіяти. Бо він якби такий, ось так от він прямо і в цей отвір заходить. Таке рішення теж нестандартне, такий терморезистор є. І чомусь не біля самих транзисторів, а отак от на такій відстані. Не знаю, чому і з чим то зв'язано. Так, прокладки тут отакі от стандартні такі. Не знаю, як то казати, чи дешеві, чи середньої такої дешевизни. Ну, але витримали, транзистори не згоріли, а чомусь тут згоріло. Ось так от, так що не буду там вас і себе затримувати. Буде щось цікаве, покажу. Так що бувайте і до нових відео.